Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Ви на каналі Авто з Європи. Звати мене Омелян. І сьогодні нашій увазі Volvo XC60. Автомобіль лізинговий. Автомобіль приїхав з аукціону. Автомобіль з чесним перевіреним пробігом. В лізингу автомобілі використовують приватні люди, тому даним автомобілем користувалася лише одна людина. Один користувач в даному автомобілі. Volvo XC60, 2-літровий двигун, 234 тисячі чесного перевіреного пробігу, 120 кВт, 164 кінських сил. Ціна нетто на експорт 17 700 євро. Ціна бруто 21 480. Купуємо по ціні нетто на експорт. Також можемо доставити по Європі по ціні бруто. Такий кросовер, ледовське світло, ближнє, дальнє. Автомобіль весь в рідній фарбі, перевірено електронним товщиноміром фарб, на класних таких художніх легкосплавних дисках. Галогеночки відсутні в даного автомобіля. Гума передня в доброму стані, задня гума потребує заміни. Так, таке Volvo на автоматичній коробці передач прийшло з аукціону. Шкіряний салон, електросидіння, пам'ять сидінь, віртуальний digital спідометр, мультикермо, навігація, підігрів сидінь. Включаємо задню передачу, камера відсутня, є парктронік. Автоматична коробка передач, два ключики, безключовий доступ. Так, Apple CarPlay присутній в даному автомобілі. Чорна стеля, чорний шкіряний салончик.
Такі автомобілі ми купували, такі автомобілі доставляли під замовлення. Такі автомобілі є в наявності. Великий багажник, компресор смола, шторка, електропривід кришки багажника. На сьогоднішній день є такі автомобілі в кількості 3 одиниці з різними пробігами, різні комплектації. Так, для прикладу. Volvo XC60 2.0, 120 кінських сили, 163. Автомат восьмиступеневий. Ціна даного екземпляра 20 500 євро, 193 тисячі. 2020 рік, другий місяць. І ще один екземпляр Volvo XC60 в такому темно-сірому кольорі. Автомобіль також лізинговий, також з чесним пробігом та сервісною історією. 19 рік, 171 тисяча пробігу, ціна нето 18 500 євро. Ціна бруто 22 385. 120 кінських сил, 100, 120 кВт, 164 кінських сил. Восьмиступеневий автомат. Шкіряний такий бежевий салончик. Є такі автомобілі. Звати мене Омелян. Доставляємо автомобілі власними евакуаторами. Розмитнюємо, доставляємо до України, по Україні за вашим бажанням. Є сотні інших автомобілів, також купуємо і на лізингових аукціонах під замовлення по вашій проханні будь-який автомобіль. Велика кількість вантажних фургонів. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться відео з друзями. Ціна даного екземпляру з доставкою в Україну буде написана в темі відео. На все добре, до наступних відео.